Прийшла ще на моя посилочка з AliExpress. Давайте відразу з вами відкриємо. Це у нас браслет на руку. Я бачила такі в Mango, в Zara, Other Stories, і, вибачте, ціни там якісь, ну, такі не дуже демократичні. Це виглядає прям вау, ох ти шо! Дівчата, дівчатки, мої хороші, це виглядає прям дуже гарно. І він, знаєте, прям такий, ну, добротний. Ось цей браслет мені прям максимально подобається. Блін, вау, прикольно. Наскільки я зрозуміла, цю підвіску потрібно зав'язувати, але, як на мене, це прям дуже непрактично, бо я думаю, що вона сто відсотків розв'яжеться. Це у нас хусточка. Нічого собі. Виглядає дуже навіть окей. Не скажу, що погано. Якість теж хороша. Можна гарно зав'язувати. Ой. <laughs> Вау, якість хороша, мені подобається. Я потім прочитала, що багато в кого відпадали ці зірочки, не знаю, побачимо, як воно буде носитися, але воно коштувало копійки. Чому би і ні, дуже гарно. Як акцент, такий бордовий колір мені подобається. Ажурна шапочка. У мене є навіть відео про ажурну шапочку. Підказує, що вона буде завелика. Що скажете? Може, потрібно було брати білу? Пойдет. І тут, наче альбом має бути для моїх фотографій. У мене є Instax Mini, тільки цього разу буде ось такий рожевий. У мене є блакитний альбом, він вже заповнений фотографіями. Вони абсолютно ідентичні, тільки цього разу у мене буде такий рожевий замість блакитного. На цьому все. З вами була стиліст Амалія. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо вам сподобалась якась з цих речей, і я вам в особисті повідомлення скину посилання. Всім цьом!